Триває ефір на Українському радіо Чернігів. Андрій Соколов і Юлія Найда працюють для вас. Юлія, вітаю тебе.
Вітаю, Андрію.
І сьогодні у нас у студії начальник міської військової адміністрації Чернігова Дмитро Брижинський. І запитання, які ми хочемо сьогодні розглянути, це реальний стан квартир та будинків, які були пошкоджені або зруйновані після атаки п'ятнадцятого березня. Питання компенсації за пошкоджене та зруйноване житло і що на сьогодні з людьми, які це житло втратили. Добрий вечір, пане Дмитре.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Давайте спочатку про багатоповерхівку, десятиповерхівку, біля якої влучив шахед уночі п'ятнадцятого березня, що і наскільки пошкоджене на зараз.
Перед початком нашої розмови я хотів би подякувати передусім рятувальникам Де Ес Ен Ес, цим мужнім хлопцям, тому що е, в часи такої страшної трагедії їх робота інколи непомітна для пересічних громадян. У нас дуже багато кажуть про різні фронти: економічний фронт, культурний фронт, ще якісь фронти, да? А от фронт рятувальників, він якось так забувається. Але ж ці хлопці, вони мужні, вони, напевно, стоять найближче до справжнього фронту. Вони і на лінії бойового зіткнення виконують задачі, і у нас тут в місті Чернігів виконують ці задачі. Я бачив неодноразово, як вони дійсно, ризикуючи власним життям, і коли був нанесений удар по е, готелю, рятували людей, як вони мужньо е, виконують свої завдання. І під час пожеж на об'єктах, які були, по яким було завдані ракетні удари або удари ударних Б П Л А. Тому їм велика шана і щиро вдячний їм за те, що вони ризикують. Тому що та людина, яка ризикує власним життям заради порятунку іншої, напевно, це така найяскравіший приклад гуманізму. Тому це з цього хотів би я почати. Стосовно стану квартир, стану помешкань мешканців, які проживали в будинку, який був атакований ударним Б П Л А типу «Шахед». Ми знаємо про те, що зруйновано вщент дві квартири на п'ятому і на четвертому поверсі. Решта квартир, які знаходяться нижче, вони під час рятувальної операції вони були залиті водою, зруйновані також балкони. Ну і ті будинки, які поряд, також вони частково постраждали. Це передусім вікна і двері. Стосовно мешканців, які проживали в цих будинках, на щастя, в цих двох квартирах на час атаки нікого не було. Єдина була евакуована літня жінка, вона зараз перебуває в Придеснянському готелі, вона відселена, тому що проживати нема можливості. І таких у нас чотири родини, які потребують відселення, які заявили про те, що вони хочуть отримати житло, що їм нема де проживати, тому що на зараз І дві сім'ї проживають у знайомих, але там умови не забезпечують проживання комфортного, тому що сім'ї з малими дітьми. Один власник квартири, яка зруйнована, він постійно проживає в Киселівці, тому також наразі потреби у відселенні нема. На сьогодні у нас готова до роботи експертна комісія, яка проведе експертизу будівлі, чи можливо її відновлювати, тому що я чув від рятувальників, що там є проблеми з стінами несущими. Зараз вони проведуть цю експертизу і дадуть висновок, чи можливо відновлення цього будинку або неможливо відновлювати цей під'їзд. Перший день після удару комунальні служби спромоглись відновити постачання і води, і тепла, і газу в інші під'їзди. І якщо експертиза вкаже на те, що можливо відновлення цього будинку, також і ЖЕКи, і газовщики, і світла, ці служби також проведуть певні роботи, я думаю, що зможуть відновити. Якщо знову ж експертна комісія вкаже на те, що можливе відновлення цього будинку. Сьогодні мені начальник фінансового управління подала пропозиції щодо змін бюджету, щоб передбачити безпосередньо виготовлення проєктно-кошторисної документації і передбачити гроші саме на цю експертизу. В подальшому, звісно, будемо долучати або використовувати гроші, які передбачені на програму територіальної оборони, тому що саме за цією програмою виділяються кошти на відновлення зруйнованого або пошкодженого майна. Все, що буде залежати від військової адміністрації, ми будемо намагатися діяти дуже оперативно. Це передусім щодо фінансування на відновлення.
Ну, тут два запитання для уточнення. Перша комісія буде працювати, коли будуть відомі результати, висновки от по цьому під'їзду і по, я так розумію, вони ж будуть працювати і в сусідньому під'їзді, взагалі по будинку, щоб дізнатися, наскільки він аварійний, не аварійний.
Да, звісно, вони будуть, я так вважаю, я не експерт, будуть працю... ну, повинні працювати по всьому будинку, тому що ми ж розуміємо, що дуже е, серйозно був вибух. Я думаю, що до кінця тижня вони попередньо зорієнтують, взагалі, можливо відновлення чи неможливо. Вже документальне оформлення це вже залежить від них, від їх спроможності. Я, до речі, ніколи з такими експертними комісіями не спілкувався і не можу зараз сказати, скільки це необхідно часу для того, щоб вони це зробили. Але ми будемо вимагати, щоб вони, ну, до кінця тижня хоча б зорієнтували, тому що нам треба вносити зміни в бюджет, нам треба передбачати гроші. Якщо є сенс відновлювати, значить будемо рахувати і е, вносити певні зміни в бюджет громади.
Ну і друге моє уточнення стосувалося саме фінансів, тобто коли вже буде результат комісії відомий, тоді ви і будете розглядати, скільки коштів може бути вилучено з бюджету на відновлення, ремонт, реконструкцію, так?
Так, начальник фінансового управління, вона ж буде подавати попередні розрахунки, скільки необхідно. Ну, я не знаю, як зараз там комісія ця експертна зробить свій висновок, якщо вони вкажуть, що необхідно буде виготовляти там проєктно-кошторисну документацію, це буде капітальний ремонт або реконструкція. Все залежить від того, як вони пропишуть в своєму висновку це рішення. І вже за пропозицією начальника фінансового управління ми будемо ці гроші планувати для того, щоб або реконструкція була проведена, або капітальний ремонт.
Або що? Що ще може бути? Якщо комісія визнає, що е, непридатне це буде житло, то в цьому випадку що може бути?
Якщо не придатно, ну, напевно, треба буде розбирати цей під'їзд, цей під'їзд. Я не знаю, я не експерт.
Мова, мова про під'їзд чи про весь будинок може йти?
Дивіться, комісія зараз працює. Вони експерти, вони перевірять і дадуть чітку оцінку. Або проблеми з п'ятим, четвертим поверхом, або проблема з під'їздом, або проблема взагалі з будинком. Все залежить від того. Я зараз не можу це коментувати, тому що я не знаю і реальний стан, що там відбувається, тому що візуально, можливо, стіна буде і рівнесенька, але там, можливо, якісь внутрішні там проблеми, розумієте? Вони експерти, вони перевірять, у них є своя методологія, вони дадуть висновки експертні. На то вони і комісія, розумієте?
В цьому під'їзді зараз проживають люди?
В цьому під'їзді зараз не проживають. Всі фактично люди відселені. У мене є список, там вісімнадцять квартир, де кожен проживає, хтось у батьків, хтось у родичів. Одна е, жіночка проживає в Придністянському готелі.
Якщо повертатися до десятиповерхівки, яку було вночі атаковано п'ятнадцятого березня, там пошкодження тільки зі склом пов'язані? Чи є ще якісь пошкодження?
Там те, що мені відомо, пов'язане скло, двері міжкімнатні, да, балкони, це в основному такі пошкодження не дуже суттєві. Але ж в приміщеннях, в кімнатах, там, де були стіни там, з гіпсокартону або з газобетону, також є пошкодження, є руйнування. Але, але капітальних таких, знаєте, руйнувань там не відмічено.
Комісія також?
Тому що, на щастя, той БПЛА вибухнув в повітрі біля цього будинку, і пошкодження було за рахунок там вибухової хвилі тільки. Стосовно вікон, стосовно дверей, з першого дня працювала на місці події ЖЕКи. Ми по результатам минулих таких надзвичайних подій примусили, щоб міська рада долучала ЖЕКи, працівників ЖЕКів для допомоги нашим мешканцям, працювали волонтери. Все, що можливо, це зробили. Матеріали для цього також за нашою вимогою, за вимогою військової адміністрації, резерв цих матеріалів створений в міській раді, це і ю ес бі плити, це і плівка. Наразі проблем там нема таких, щоб, наприклад, заважали або були дуже критичні. Я знаю, що десь мешканці самі це робили, тому що Е, сподіваються на відновлення там і балконів, і там вікон своїми силами, да, тому що, ну, якщо забивати ю ес бі плитою, то треба буде повністю змінювати раму. А якщо, наприклад, тільки вибухнуло, тільки пошкоджено скло, то можна просто придбати скло і поставити замість на місце того скла, яке зруйновано. Тому тут уже е, треба предметно по кожному оцінювати.
Щодо комісії, комісія по цьому будинку, вона ще продовжує працювати, чи вони вже мають певні висновки?
Значить, комісії почали працювати вже по те, що мені доповідав заступник міського голови пан Атрошенко, це що комісії почали працювати вже по приватним будинкам, які в районі вибуху знаходилися, також пошкоджені частково. Тому треба там перевірити, бо дуже багато звернень, вони пройдуть, перевірять, чи дійсно це було внаслідок вибухової хвилі, а можливо це якісь інші пошкодження, тому що ми знаємо, що людський фактор, він завжди залишається людським фактором.
Але руйнувань приватних будинків нема в тому районі.
Руйнувань приватних будинків біля, на вулиці Бандери, капітальних руйнувань або значних руйнувань нема. Ми знаємо про руйнування і пожежу біля четвертої школи. Там була пожежа на господарчому, в господарчому приміщенні, його пожежники ліквідували, а будинки також, да, мають пошкодження, але теж незначні, тому що на тому місці було падіння вже без вибухової частини шахеда. Він був підбитий, здетонував в повітрі і фактично його такий великий уламок впав, палаючи на цю господарчу будівлю.
Ну, вчора ми отримали інформацію від Сергія Калюжного, це начальник управління архітектури та містобудування Чернігівської міської ради. Він сказав, що комісія від цього управління, вона заходить до приватного сектору саме сьогодні, от після обіду плюс-мінус, за його словами, мала зайти комісія працювати. Тут пояснити, що комісія за один день не зробить все, тобто вони будуть складати акти, дивитися, що відбувається, от ви сказали, будуть вивчати, як пошкоджено, чи що пошкоджено. Тобто сьогодні на сьогодні не буде повністю результатів і висновків. Скільки це буде тривати також?
Дивіться, якщо ми скажемо про кількість пошкоджених квартир, то, наприклад, пошкоджено шістдесят п'ять квартир, це було пошкоджено перший раз, сорок три квартири – це в другий раз, це більше ста квартир. Да? По приватним будинкам ми можемо сказати, що пошкоджено дванадцять, дванадцять приватних будинків, а дві квартири е, знищено. Фактично, те, що я знаю, що одна комісія спроможна оглянути до п'яти квартир, до п'яти об'єктів там за день. Це все ж в залежності від того, яка ступінь. Тому що треба описати фактично кожний елемент, який пошкоджений, треба це записати в чек-лист. Це практична робота на місцевості, потім уже це оформити документально, підписати, тому не дуже швидко. Ну, будемо намагатися, щоб до кінця місяця, як мінімум, хоча б були складені ці чек-листи.
Ну, тобто дати людям розуміння, що якщо сьогодні до вас не прийшли, то завтра прийдуть.
Да, це не завтра, не після, да. Так.
Угу.
Угу. На яку компенсацію можуть розраховувати власники пошкодженого і знищеного житла?
Те, що стосується за рахунок міста. Сьогодні ми з начальником фінансового управління спілкувалися з цього приводу. На жаль, програми цільові, які діяли в місті, вони не продовжені, їх не оновили. На цьому тижні на виконавчому комітеті за ініціативою міського голови, виконуючого обов'язки міського голови, заступника міського голови пана Геращенка будуть розглядатися нові програми, програми по надання матеріальної допомоги мешканцям багатоповерхових будинків. Зараз розглядається те, що мені відомо зі слів начальника фінансового управління, сума десять, двадцять і сорок тисяч. Це сума не для відновлення і не для відшкодування. Це матеріальна для допомога для якихось першочергових там заходів. Розумієте, це не відновлення, це просто матеріальна допомога. По відновленню це діюча програма є відновлення, яка за рахунок держави, підтримується державою. Тільки за цією програмою мешканці пошкоджених будинків, квартир мають право на якесь відновлення, повне відновлення або часткове відновлення. Все залежить від ступеню руйнування, розумієте? Якщо знищено, мешканці міста можуть розраховувати на сертифікат, да, відмовившись від права власності на ту квартиру. Але я знаю, що також там не всі хочуть отримати цей сертифікат, багато хто хоче відновлювати. Якщо ж ми кажемо про які, я бачу, можуть бути проблеми от по останньому будинку, де знищено дві квартири, якщо ми скажемо, що, наприклад, ті люди, які проживали в цих квартирах, або власники квартир, за, не захочуть, щоб відновлювали. Да? Ну, це я зараз так бачу цей ризик, будемо розбиратися вже з фахівцями, як же воно треба буде зробити. Тому, наприклад, вони кажуть, ми хочемо відновити. Або навпаки, ми не хочемо, щоб відновлювали. Да? Місто від, відновлює. Експертна комісія каже, що можна відновити. Вони відновлюють ці квартири. А як далі бути цим мешканцям? Да? Ну, фактично, наприклад, квартири відновили, але проживати в них, можливо, вони скажуть, що не можна проживати в таких умовах, тому що щоб відновити, побудувати стіни і звести кришу, да, провести комунікації, це ще не каже про те, що можна там жити, розумієте? Тому тут теж таке складне питання, будемо індивідуально підходити і вирішувати все ж таки, щоб всі отримали те, що по максимуму вони хочуть, розумієте, але без порушення законодавства.
Якщо це житло буде відновлене за рахунок бюджету міста, то тоді вони вже не мають права на є відновлення.
Да, ви розумієте, чому, да. Якщо зараз місто відновить частково, да, то по є відновлення вже не зрозуміло, тут треба розбиратися, як буде діяти ця процедура. Розумієте, як? От якщо місто відновило, да, Але ж як відновить місто, ми, ми ще не знаємо. Чи можливо там буде жити, чи неможливо. Можливо, вони просто несучі конструкції відновлять, да, вікна ставлять, двері ставлять, а ще дуже багато треба ж робот робити. Можливо, після цього треба буде долучати як на пошкоджене житло. Я зараз не можу на це відповідати, але я бачу, що тут можуть бути деякі ризики.
Але все одно нам треба чекати на висновки комісії спочатку, а далі вже все решта.
Звісно, звісно, звісно. Спочатку це комісія, підготовка всіх документів, тому що я і під час роботи комісії, і під час оформлення документів по програмі є відновлення, я знаю, що дуже багато також виникає проблем, це по документах на право власності. Може бути таке, що люди проживали в квартирі в чиїсь, да? Можливо, там не до кінця оформлені документи, можливо, ще не вступила спадщина. Ну, дуже багато є ризиків, які можуть вплинути на те, як швидко буде долучена ця квартира або цей мешканець до програми є відновлення.
Але якщо, наприклад, документи знищені при пожежі в квартирі?
Це, це, це додатковий вже фактор, який негативно впливає, да, треба відновлювати, я так розумію, треба робити певні процедури для того, щоб підтвердити право власності на ту чи іншу квартиру. Тому все вже буде виявлятись по ходу.
Чи правильно ми розуміємо, що не було постраждалих від цих двох атак? Чи...
Так, постраждалих, скажімо так, ну як, постраждали всі власники. Я маю на увазі, що не було поранених і не було загинувших від влучання цих шахедів. Нам, напевно, так буде правильно сказати. Постраждали всі, тому що всі понесли психогенні втрати, всі емоційно постраждали, розумієте? Не було поранених, фізично поранених і не було загинувших.
Ну, щодо емоційно постраждалих, то у нас була інформація від Головного управління Д С Н С області, що психологи тільки Д С Н С надали тридцять дві людини. Так, здається, Андрію, було, була надана психологічна допомога.
Здається, так.
Да, я безпосередньо просив начальника управління Д С Н С в області, щоб вони долучили додатково психологів, тому що коли прибули, ну, на місце події, ну, дійсно кажучи, картина така дуже страшна була. І просили також, щоб і поліція своїх психологів такі також долучила. Тому що я, відверто кажучи, довіряю тільки професіональним психологам, тому що багато зараз таких якихось там людей, які на якихось волонтерських засадах намагаються надавати цю психологічну підтримку, але це така дуже історія, знаєте, ну, неоднозначна. Невідомо, як людина з вулиці, назвемо так, з вулиці, може не дуже коректно, да? Але все ж таки нехай надають цю допомогу, особливо психологічну, професіонали.
Пане Дмитре, ми хотіли ще запитати, якщо пригадати нашу зустріч в цій студії в січні місяці, ми говорили також про ті руйнації, які були у нас в місті після ракетної атаки. І тоді ми говорили, коли люди зможуть отримати гроші реальні для того, щоб відновлювати, реконструювати, будувати.
то одразу, ви тоді сказали, одразу на руки грошей ніхто не отримає. І це і не завтра буде. В цьому випадку те ж саме, ми так розуміємо, так?
Так, звісно, я сам маю досвід щодо долучення до програми «Є відновлення», і це не дуже швидко. Інколи це півроку, а може і більше. Все залежить від того, в якому стані, по-перше, документи, яке фінансування, розумієте. Тому тут дуже багато факторів, і ми знаємо про те, що в першу чергу фінансується по тим об'єктам, які частково зруйновані, ті, які повністю зруйновані, те, що мені зараз відомо, фінансування поки що нема по цим об'єктам. Тому, да, треба розраховувати на те, що це буде і не, і не завтра, і не післязавтра. Ну, напевно, півроку, як мінімум, треба буде очікувати людям на цю компенсацію, тому що ще не отримали люди ті, які постраждали навіть у двадцять другому році. Не всі отримали по різним причинам, по різним причинам. Тому на, на швидке, на швидке фінансування і на швидке отримання грошей, ну, розраховувати зараз, я думаю, недоречно буде.
Це, це стосується е, і програми «Є відновлення», і компенсації з міського бюджету.
Компенсація з міського бюджету проблем немає, опрацюються заяви, кошти в місцевому бюджеті є. Це, ще раз хочу наголосити, що з міського бюджету це не компенсація, це просто матеріальна допомога. Діюча програма матеріальної допомоги. Це для того, щоб люди, люди мали можливість якісь гроші на перший там тиждень, можливо, там на якісь організаційні заходи, можливо, там, я не знаю, якісь предмети першої необхідності придбати. Це тільки на це кошти розраховані.
А щодо отримання грошей від є відновлення, то це, якщо можна так сказати, загальноукраїнська черга.
Це загальна українська черга, в кожному місті є своя черга, і ці кошти вони з державного бюджету надходять.
Угу.
Дякуємо вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про компенсацію за зруйноване і пошкоджене житло внаслідок атаки російських безпілотників на Чернігів п'ятнадцятого березня. Гостем ефіру був начальник Чернігівської М В А Дмитро Брижинський. Ми вам дякуємо.
Дякуємо. Ну і так, як ми зрозуміли, що нам ще треба чекати тиждень, можливо, два, для того, щоб отримати інформацію по роботі комісії, по результатах, висновках, а тоді вже можна і продовжувати говорити в цій студії про реальні факти.
Так, звісно, коли вже будуть оформлені певні документи, вже можна буде, спираючись на факти, розмовляти. Поки що це так, ми, на, скажімо, попередньо маємо інформацію, попередньо ми даємо якусь оцінку.
Тоді дякуємо вам і чекаємо в студії з новими фактами, з новою інформацією.